Вчора близько вісімнадцятої години вечора пані Євгенія припаркувала свій автомобіль «Опель» біля входу в приміщення апеляційного суду по вулиці Довженка. А вже вночі прокинулась від дзвінка знайомого, який повідомив їй вкрай неприємну новину.
Він побачив, що моя машина стоїть отут на обочині розбита, і що надалі працюють снігоприбиральні машини, і поліцію викликав він. Він викликав поліцію, піднявся, розбудив мене. Це було о четвертій годині ночі. Тут була поліція і були ем, водій цього транспортного засобу, який збив з ковшом цю машину, і були ще пару прибиральників.
За словами жінки, свою пошкоджену машину вона знайшла зовсім не в тому місці, де її залишила напередодні. І, скоріш за все, комунальники не просто стали винуватцями Д Т П, але й намагалися чи то приховати, чи змінити сліди аварії.
Тут на цьому місці стояла машина. Даже трошки ближче, тому що я, виходячи з машини, проходила по цьому люку. І нормально стояла.
Тобто прямо біля входу е, Закарпатського апеляційного суду.
Так, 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 так. Ну а тепер подивіться, де вона. Отсюди видно метрів п'ятдесят.
Метрів п'ятдесят.
Пані Євгенія каже, що представник комунального підприємства, який невдовзі під'їхав на місце події, поводив себе вкрай некоректно.
Приїхав якийсь шеф іще з КШЕПу. На жаль, він не представився, дуже грубо поводився і зі мною розмовляв грубо, сказав, що він може іще грубіше розмовляти. І коли я йому сказала, що машина не була тут запаркована, і вона тут якимось чином опинилася, і вони просто робили з мене всі дуру. Ви що хочете сказати, що її там інопланетяні принесли сюди, і це нереально. Ви хочете сказати, що моя, моя машина з ковшем, якщо б вона тягнула вашу машину, е, такий е, відрізок шляху, що на ній би не було видно якихось там пошкоджень. Я думаю, що це було навмисно сфабриковано, якби не знаю для чого, ну, можливо, для того, щоб сума страховки була менша.
Також потерпіла зауважує, що патрульні її прохання перевірити водія на наявність алкоголю в крові ігнорували.
Я е, просила, щоб зробили е, тест. Вони сказали, що тесту у них з собою нема, вони не зобов'язані його возити, що у них одна єдина машина на місто, яка возить цей тест. І що, да, мовляв, вони його привезуть, мовляв, приїхала машина, яка нібито привезла тест, і вона його не привезла.
Це патрульні, так?
І вони сказали, що ви не переживайте, жіночко, ми його відправимо на судмедекспертизу прямо в клініку. Але коли вже настав час це зробити, вони мені сказали, що це нема сенсу робити, тому що пройшло більше ніж дві години із моменту. І, можливо, він або вже протерезвів, або він міг випити Чуть ли не десь зараз.
На винуватця Д Т П було складено адмінпротокол. Патрульні поліцейські кажуть, що водія було освідчено в обласному наркодиспансері.
Сьогодні близько третьої години ночі ужгородським патрульним надійшло повідомлення про те, що на вулиці Довженка пошкодили автомобіль. Приїхавши на місце події, вони встановили заявницю, яка розповіла, що залишила свій автомобіль марки «Опель» біля дому. І, власне, водій автогрейдера, який чистив сніг, пошкодив його. Патрульні знайшли водія, який перебував на місці події. На нього було складено відповідні адмінматеріали, зокрема за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення. Також його було освідчено в Закарпатському обласному наркологічному диспансері на стан алкогольного сп'яніння, висновок лікаря – водій тверезий.
У наркологічному диспансері також підтвердили слова правоохоронців, проте зауважили, що перевірка відбулась близько шостої години ранку, тобто через три години після події.
Біля шостої години був доставлений громадянин Худанич на огляд на стан сп'яніння, заключення тверезий.
Комунальники свою вину визнають, але частково. Апелюють, що авто було припарковане з порушенням правил під знаком «Стоянка заборонена». Стверджують, що шістдесятирічний водій грейдера був тверезим. «Опель» він дійсно зачепив, проте спростовують, що його було протягнуто на п'ятдесят метрів від місця зіткнення.
Ви що, смієтесь? Ні, та де? Пів метра може. Пів метра. Вона там і стояла. п'ятдесят метрів, то ви уявляєте, скільки то п'ятдесят метрів, то бути, з тої машини б нічого не залишилося, якби п'ятдесят метрів протягнуло її. Та ну, та де. Або в шашку, ви ж знаєте, там, там у нас бруківка стоїть, дорога з бруківки. Напевне, коли ніж середній йшов, його трошки кинуло, видно, на, на сторону. Ну, та він так і говорить, що каже, машину щось підкинуло, ну підкинуло щось її. У нас машина застрахована. Зараз проходять процесуальні дії, проходять із страховими компаніями.
Знайти правду у цій майже детективній історії без відео з камер спостереження неможливо. Одна сторона скаржиться на постійні проблеми з прибиранням, викликані неправильно припаркованим транспортом. Інша справедливо відповідає, що це не дає права комунальникам нищити чуже майно. В будь-якому разі справу буде передано у суд. Ситуація ускладнюється тим, що у власниці пошкодженого авто протермінований поліс. Наразі слово за правоохоронцями і страховою компанією.